Сьогодні познайомлю з готелем в Тунісі RIADH Palms Resort. Чотири зірочки. Я відпочивала в цьому готелі і з радістю тобі усе розкажу. Буду вдячна за лайк та коментар до відео. Отже, величезним плюсом готелі є чудове місце розташування. З одного боку, у самому центрі туристичної зони міста Сус. Тут безліч ресторанів, кафе, клубів, дискотек та розважальних центрів. До Медіни старого міста п'ятнадцять хвилин пішки. А з іншого боку, готель знаходиться на першій береговій лінії та є володарем прекрасного пляжу. Готель для енергійних людей, які будуть поєднувати відпочинок в готелі з дозвіллям за його межами. Wi-Fi в готелі скрізь і дуже хорошої якості. У готелі RIADH Palms один корпус на шістсот п'ятдесят номерів. Уявляєш, скільки це людей? Реновація була у дві тисячі двадцять першому році. сімдесят п'ять відсотків номерів з панорамним видом на море. Номери усі простори, максимум для чотирьох людей. І тут є усе необхідно. Важливо, кондиціонери працюють з п'ятнадцятого червня по п'ятнадцяте вересня. Найдешевша категорія номерів – економ. Це нульовий поверх без балкону і вид на приміщення готелю. Ще є категорія промо-номери. Це вже буде вищий поверх, але також без балкону і вид на місто. Дуже не рекомендую ці дві категорії. Різниця в грошах невелика, але вид на море вартий доплати. Територія готелю компактна. Корпус, басейн, пляж. До ваших послуг п'ять барів та три ресторани. Основний та а-ля карт, італійські морепродукти, туніська кухня. Ви можете відвідати його один раз безкоштовно. Харчування в готелі дійсно смачне, але хочу зауважити, що через величезну кількість людей в ресторані не відразу знайдеш вільний столик і обслуговування офіціантів буде не швидке. Тримай лайфхак від мене. Посмішка та чайові завжди пришвидшують роботу офіціантів. В готелі три басейни. Один відкритий, дитячий і закритий басейн з підігрівом, який працює в зимовий період. А ще тут дуже активна анімація. В команді п'ятнадцять аніматорів. Тобто сумно та тихо – це точно не про цей готель. Для молодших гостей є дитячий майданчик, дитячий клуб і морозиво. Гарний спа-центр, хамам і сауна один раз безкоштовно. Також в готелі є дев'ять конференц-залів та кімнат для переговорів. Це місце ідеально підходить для корпоративного туризму. В готелі RIADH Palms чудовий пляж із піщаним пологим заходом у море. Парасольки, шезлонги безкоштовні, рушники видаються під заставу десять дінар.
Резюмую, готель для активного, веселого та шумного відпочинку з вражаючим видом на море. А якщо ти захочеш на відпочинок до будь-якої країни світу, мої контакти в описі під відео. Дякую за перегляд!